Кіберфахівці Служби безпеки викрили чергового адміністратора груп у месенджері, який повідомляв про заходи, що проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, насамперед про актуальні місця видачі повісток. Кількість учасників найбільшої групи складала понад десять тисяч, переважно з Уманщини. Адміністратор попереджав про переміщення та місце знаходження військовослужбовців територіального центру комплектування та соцпідтримки та інформував у групах про актуальні місця видачі повісток. Чоловік вигадав так звані кодовані слова та позначки, щоб інформувати ухилянтів. У ході оперативних заходів кіберфахівці Служби безпеки заблокували групу, що перешкоджала мобілізації, та встановили адміністратора. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять прим. один. Це перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період.